Привіт! Ми знову без світла. Отримала посилочку, хотіла зняти розпаковку, ну не знаю, що з цього получиться. Получиться, можливо, на дворі будемо бачити. Значить, що отримала? Отримала чай, гарний чорний розсипний чай з кусочками персика і ось такий. Тут є персик і тут є абрикоска. Отримала чай з насінням коноплі. Цей чай релакс, вже хто пробував, то вже всі знають, який він дію на організм має. Це заспокійлива дія, це прекрасний емоційний стан, це він знімає нервове напруження, дарує чудовий сон, дарує гарні такі самопочуття, плюс він є антиоксидантний і він ще піклується про нашу шкіру. Ще що приїхало, вах! Мені дуже сподобався, я взяла в минулому каталозі собі і взяла ще раз. Це пом'якшувач для тканин з кокосовою олією. Безподобний аромат, безподобний вигляд. І ті рушнички зробилися такі, як новесенькі і дуже-дуже м'ягенькі. Ще що взяла ось такі вітамінки, комплекс для чоловіків. Було ще комплекс для жінок, я вже його продала, поки додому дійшла, тому замовлю ще одну. Комплекс тут є 60 штук. Мінерали, вітаміни для чоловічого здоров'я. Будьте здорові і щасливі. Кому що потрібно, все доступно до замовлення. Телефончик знайдете в коментарях. Хочете щось замовити, зателефонуйте.